Ну що ж, українці, ми сьогодні з вами поговоримо про цей нашумівший законопроект, який вже відредагували і хочуть його приймати з сьомого лютого. Про що там буде говоритися, що вони будуть приймати. За цей закон вони ще повинні були голосувати одинадцятого січня, але так як він був майже повністю проти Конституції і там було дуже багато поправок, тож його відправили на дороботку. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про тих, хто попадає під мобілізацію, про тих, хто не попадає, про бронювання, про електронний кабінет військовозобов'язаних і про електронні повісточки. У більшості пунктів все буде як в моєму старому відео, що призовний вік так і залишається з двадцяти п'яти років, не вернеться двадцять сім, як було колись. Що нового в цьому законопроекті: вже прописали електронні кабінети і електронні повістки. Тобто, щоб отримати повістку, вам потрібен електронний кабінет. Якщо всі гадають, що можна просто в ньому не зареєструватися і все пройде так просто, то не все так просто. Тому що так як вони зробили, що навіть якщо ти на свої очі ту повістку не бачив, вона рахується полученою. Тобто після прийняття закону ви маєте створити цей електронний кабінет. Якщо ви його не створили, ви автоматично порушуєте цей закон і попадаєте під деякі обмеження. А саме будуть обмеження на вільну їзду, тобто ваші права будуть недійсні, обмеження на фінансування і про фінанси, ваші всі фінансові операції будуть заблоковані, тобто картки, депозитні рахунки і тому подобне. Також вам буде встановлена заборона на виїзд за кордон. Але все ж, якщо ви вже отримали цю повістку, вам потрібно з'явитися до Т Ц К на перевірку ваших облікових даних. Але чоловіки, які знаходяться за кордоном, вам потрібно з'явитися до так званих консульств України. Нагадую, повістки будуть приходити незалежно, де ви знаходитесь, для всіх. Тобто, якщо ви за кордоном, то вас не спасе, повістка буде кожному. І якщо ви не з'явитеся туди для перевірки своїх даних, то, скоріш за все, ваші рахуночки українські будуть заблоковані і українські права також будуть скасовані. Тож, дивіться. Також це буде стосуватися студентів, які здобувають на уровень вищий уровень освіти. Тепер ви також попадаєте під мобілізацію, відстрочки для вас не буде. Про це я, до речі, говорив в своїх коротких відео, де в коментарях писали, що цього не приймуть. Але засуджені на умовний срок, вони можуть тільки добровільно бути призвані в армію. Якщо вони захочуть, вони підуть. А їх призвати насильно, та як в нас привикли, не вийде. Якщо ви за кордоном і призивного віку і захочете обновити ваші паспорта, чи внутрішні українські, чи заграничні, чи права водія, ви це можете зробити тільки якщо маєте дійсні військово-облікові дані. З ними приходите і вам все роблять. Якщо того не маєте, скоріше за все, що вам буде відмова у наданні послуг. Як вам такий законопроект? Як ви гадаєте, його приймуть чи ні? Бо я надіюся, що ні. Тож ставте лайки, пишіть коментарі, а далі буде більше.